вісімнадцятого жовтня – Європейський день протидії торгівлі людьми. Це нагадування про одну з жахливих форм сучасного рабства. Торгівля людьми – це злочин, який щороку забирає свободу десятки тисяч людей. В Подільську в парку «Слава праці» відбулася вулична акція з метою роз'яснення проблеми торгівлі людьми, переслідування злочинців та надання допомоги постраждалим особам.
Цей день започаткований дуже давно, і е, тому що таке ганебне явище, як торгівля людьми, існує дуже давно. Ми всі знаємо, коли е, ще в минулих віках турки крали наших дівчат і вивозили, продавали на своїх базарах невільниць, наложниць. Ми знаємо, що наших хлопців викрадали і продавали в рабство. Ми знаємо із книжок, із фільмів, із історії, що в минулих роках, минулих навіть віках також були работорговці в Африці, невільників на поля продавали в рабство. Тому ця, цей вид такого явища є дуже давнім. Але і сьогодні він має свою актуальність. Ми знаємо, що і наших дівчат продають за кордоном, ми знаємо, що і наших дітей продають за кордоном. І, на жаль, на сьогоднішній день, коли в країні війна, також наших дітей викрадають, ви знаєте, особливо на територіях, де проходять військові дії, викрадають дітей і продають, і віддають наш, нашим ворогам Російську Федерацію. Це дуже, на жаль, актуально. Сьогодні ми проводили таку інформаційну кампанію, і це завершено вже сьогоднішнім днем цією акцією. Людям розповідали, що це є, що це існує, існує в наш час. І цьому треба протидіяти, треба запобігати, і люди мають бути проінформовані, мають знати, як це розпізнавати, коли тебе затягують у це дуже гарно, багато чого обіцяючи. І тому ми маємо всі працювати над цією темою і надалі. І попереджаємо, що люди, будьте уважні. В цій акції сьогодні у нас приймали участь всі служби, які дотичні до цього. Насамперед, це Департамент соціального захисту, сімейної політики, охорони здоров'я. Вони є флагманом, вони відповідальні за ці, цю лінію роботи, і служба в справах дітей, і Центр соціальних служб, і е, превентивні служби у нас були сьогодні, наші дільничні, які е, дуже багато працюють над цим питанням. Е, Всі служби працюють в цьому напрямку, і ми дякуємо їм, і також дякуємо нашим мешканцям за розуміння, коли ми підходимо, коли ми працюємо з ними, і вони вдячні за інформацію, і попереджую всіх, будьте дуже уважні.
Ця проблема не має кордонів, вона поруч і особливо загострилася через війну та вимушену міграцію українців. Якщо ви маєте можливість, розповідайте про цю проблему, допомагайте жертвам та підтримуйте організації, які борються з торгівлею людьми. Дослухайтеся до порад спеціалістів, будьте дуже обережними, коли вирушаєте за кордон, бережіть себе та своїх дітей.